Забезпечити організм необхідними поживними речовинами можна завдяки збалансованому харчуванню. І це варто робити не тільки для того, щоб мати струнке тіло, а й для того, перш за все, для того, щоб бути здоровими. Тому сьогодні в території порад розмова з професійним дієтологом. Говоримо з вами сьогодні про харчування, і давайте спочатку почнемо з того, все ж таки, як має виглядати здоровий збалансований раціон харчування.
Здоровий збалансований раціон харчування виглядає доволі просто. Його основа – це каша, м'ясо, овочі, фрукти, вода. Це база. Це як в психології є піраміда потреб Маслоу, там, де у нас в основі вода, їжа, сон. Так і є в дієтології піраміда харчова. Там, де в основі в нас йдуть овочі. Овочі повинні займати більшу часть нашої тарілки. Це те, чим багато людей пренебрігають, як кажуть, але це треба робити. Далі у нас йдуть складні вуглеводи, тобто каші, макарони, хліб цільнозерновий, хлібці, тобто чверть тарілки повинна займати саме каша, хлібці для того, щоб у нас була енергія жити. І чверть далі, далі у нас іде білки, це птиця, м'ясо, морепродукти, яйця, сир. Це також чверть тарілки в нас займають білки. Це наш імунітет, шкіра, волосся, нігті, це все має бути. Багато людей вважають, що білки вони найдорожчі і там їдять макарони з баклажанною ікрою, але там не вистачає на цій тарілці білків. Білки – це наш імунітет, нагадую, тому треба, щоб це все було. Далі у нас ідуть масла, корисні масла. Ці салати треба приправляти столовою ложкою, декількома ложками рослинної олії. Найкраща – це льняна олія, вона насичена омега три поліненасиченими жирними кислотами. Оливкова олія нам підійде. Далі у нас ідуть фрукти. Фрукти, вони повинні бути в нашому раціоні, але не кілограмами, тобто двісті грам, цього достатньо один раз в день. І далі на самій вершинці у нас ідуть ці наші міні-задоволення, які є не дуже корисними для нашого тіла, але є досить корисними для нашої психіки, коли ми розслабляємося і отримуємо задоволення. Це якийсь келих вина, це морозиво, це якийсь шоколад і так далі. Тобто так виглядає наша піраміда харчування. Кожен день у вас потріб, потрібно, щоб було на тарілці ці нижні рівні, Овочі, каші, м'ясо ем, і фрукти, а там кислу молочку і якісь інші ем, ваші задоволення, вони повинні бути раз на тиждень.
Ви кажете про кількість білків, жирів, вуглеводів, про те, що має бути на тарілці у нас овочі, мають бути фрукти там в певній кількості на ту сходинку вище. Але як все ж таки розуміти, скільки сьогодні мені на день треба з'їсти салату, або скільки мені треба білків, або вуглеводів? Тобто як це прораховується?
Взагалі це в трьох словах, ну отак от не скажеш. Взагалі можу відповісти, що якщо ми з вами не на схудненні, то п'ятдесят відсотків денного раціону в нас повинні бути вуглеводи. Це каші, якісь можуть бути бутерброди, це навіть туди в ці вуглеводи може ввійти якийсь еклер, якесь морозиво. двадцять відсотків в нас білки, тобто це не так і багато, але люди і цього не доїдають. Тобто з кожним прийомом їжі у нас повинен бути там кусочок, як ладошка, птиці, м'яса, риби, там два яйця можна зараз з'їсти, можна три, якщо ти чоловік. Далі тридцять відсотків це жири. Це здоров'я нашої гормональної системи. Не користуйтесь безжировими дієтами, тому що це зло. Це зло саме для нашого здоров'я. тридцять відсотків завжди грам на кілограм ваги тіла йде жири. І бажано, щоб більше п'ятдесят відсотків були рослинні корисні жири. Це авокадо, сушені горіхи, це нерафіновані масла холодного отжиму, це також може бути жирна морська риба, така лосось, сьомга, скумбрія. Ось отак от таке співвідношення п'ятдесят, двадцять, тридцять ми зберігаємо. По овочам треба з'їдати десь чотириста-сімсот грам овочей за день. По фруктам десь двісті грам і в пріоритеті ягоди. Ось це так дуже загальна схема того, як повинен виглядати денний раціон.
А от ви кажете, що фруктів там, наприклад, тільки двісті-триста грамів можна з'їдати, овочів там сімсот грамів. Але як не те, що міф, можливо, такий склався, що овочі і фрукти, вони не калорійні і їх можна їсти в будь-який час доби і в будь-якій там необмеженій кількості.
Угу. Угу.
Чому так? І можете або підтвердити, або спростувати це.
Так, ходять такі слухи, особливо з приводу фруктів. Тобто овочі в нас дуже мало людей, які там прям беруть і їдять скільки влізе. У нас взагалі їдять скільки влізе, це фрукти, тому що вони солодкі, а солодкі для нас завжди щось приємне. Тому коли наступає сезон арбузів, динь, черешні, в нас там по кілограму за раз входить, і ми думаємо, що ми робимо собі е, прям щастя неземне для нашого організму, але ні.
Там є фрукти багаті вітаміном С, аскорбіновою кислотою, це дуже класно, це дуже потужний антиоксидант, але це водорозчинний вітамін. Він на день його вистачає, і потім надлишок виводиться разом з мочею. Тому запасатись на зиму не треба, з'їдаючи кілограмами кожен день фрукти. В фруктах є ще фруктоза. Фруктоза – це фруктовий цукор. Це такий же різновид, така ж різновидність цукру. І вона метаболізується лише в печінці. Тобто наша печінка, ви ж знаєте, да, вона е, нас позбавляє від токсинів, в неї дуже багато роботи фільтрувати кров. І тут приходить сто-п'ятсот тисяч грам фруктози. І це все печінка відволікається, і лишня фруктоза, вона також відкладається в жир, але на печінці. І це набагато гірше, ніж там на талії. Її на талії намного, набагато швидше можна зігнати, чим з печінки. Тому от вас застерігаю, це міф, що фрукти можна їсти скільки хочеш. Так, вони низькокалорійні. Це там п'ятдесят кілокалорій, плюс-мінус. Найкалорійніші фрукти – це банани і виноград, там десь вісімдесят кілокалорій, там ще є глікемічний індекс, який треба враховувати. Багато нюансів на самом ділі. Но так, вони низькокалорійні, але там фруктоза, це фруктовий цукор, тут треба бути обачним. Що стосується овочей, овочі – це добро для нашого кишківника, взагалі для нашого організму. Тому що, по-перше, максимум клітковини, є клітковина розчинна, нерозчинна. Та, яка нерозчинна, вона як йоршик чистить нашу, наш кишківник і покращує перистальтику. Друге, нерозчинна, вона є і в овочах, але більше в фруктах, в шкурці. Це поживні речовини для нашої мікрофлори. Це дуже важлива функція саме овочей, ну і фруктів також. Друге, це основний істочник аскорбінової кислоти вітаміна С, як я вже сказала. Це мінерали магній, калій. Хто має набряки, повинен з'їдати багато, ну, в норму, да, чотириста-сімсот грам овочей. Це буде допомагати позбавитись набряків. Там є калій, це антагоніст натрію, він виводить лишню соль, лишню воду. І третє – це залужуючий продукт. У нас є кислотно-лужний баланс. І коли ми багато п'ємо кави, їмо солодкого, ем, навіть те ж м'ясо, воно закислює наш організм. І в такому середовищі дуже класно розвиваються всі патогени. Тобто для них там свято і максимально класні умови. Саме фрукти і особливо овочі, вони залужують, вони вирівнюють наш кислотно-лужний баланс. І навіть вченими доказано, що в лужному середовищі онкоклітини не розвиваються, тому що ми можемо в нашому організмі таке середовище зробити, щоб бути здоровими завжди. Тому треба полюбити овочі як саму себе дуже-дуже сильно. Ну і двісті грам фруктів, а краще ягід, з'їдати кожен день також можна.
Говорили з вами про фруктозу, яка міститься в фруктах і ягодах.
Так.
А як щодо цукру?
Цукор – це взагалі проблема, це біч нашого сьогодення, тому що він у такому максимально, максимальному доступі. Він є всюди, навіть в несолодких продуктах. Якщо перевернути, прочитати склад, в кетчупі, в сосисках, в квашеній капусті. Ну, взагалі дуже-дуже мало продуктів, де немає доданого цукру. Навіть якщо ви не їсте е, шоколад чи якісь солодкі речі, ви взагалі також їсте цукор. Але це буде не шкодити нашому здоров'ю, але якщо ми зверху ще будемо їсти, то це вже буде надлишок. Цукор, він, його скривають під, ряз, під різними іменами. Тобто зараз вже маркетологи зрозуміли, що ми вже не тупі, ми вже не хочемо споживати стільки цукру, але для нашого мозку все, що солоденьке, воно дуже смачне, і ми приходимо ще раз його купити. Тому в їх інтересах додати туди цей цукор. Тому вони можуть писати без цукру, але ми бачимо в составі мед, це та ж фруктоза. Фруктоза написано. Я не рекомендую у людей, яких не страждають діабетом, взагалі їсти цю фруктозу. Ми вже сказали, що це дуже велике навантаження на печінку, і також воно йде в жир, але навіть е, гірше. Це може бути сироп агави, патока, мальтодекстрин, декстроза, коричневий цукор, буряковий сироп. Ну, тобто максимально-максимально. Тому треба бути обережними. <laughs> Якщо воно без цукру, то воно і на смак повинно бути дуже-дуже нейтральне. Якщо воно вам дуже смачне, то все, ну, відкладайте. <laughs> На жаль, на жаль, це не фітнес морозиво, це е, уловка маркетологів. Ось. Цукор взагалі на нас дуже негативно впливає, надлишок цукру.
Перше, це ми зразу бачимо по своїй шкірі. Це провокує запалення, тобто всі висипання, прищі, це все цукор.
Мгм.
Далі, це виводить з організму вітамін наш С, вітаміни групи Б для енергії, вітаміни магній, хром, кальцій, тобто ми стаємо нервовими. Наш емоційний стан нестабільний, всі солодкоїжки, вони то сміються, то плачуть. От такий от максимальний <laughs> діапазон. Ну, це, ем, кажуть, як емоційна людина, але за цими емоціями, перепадами швидкими також є е, харчове підґрунтя.
Мгм.
Тому прослідкуйте за собою, у кого є такі ем, перепади настрою. Так ось, вітамін С вмивається і він потрібен для колагену, для нашої шкіри. Тому швидко старіє шкіра, стає тьмяною. Тому, ну, хто хоче бути гарним, треба трошки <laughs> мінімізувати всі конфетки, тому що, ну, це результат на лице, як кажуть.
Мгм.
Далі, якщо брати от прям більш внутрішні проблеми, а у нас зовні, зовні все це внутрішні, да, проблеми.
Мгм, мгм.
Все, що ми там питаємося вилікувати, з косметологом вирішити і так далі. Перше, надлишок цукру – це впливає на кислотність шлунку. Ну, це наш перший поверх травлення. Якщо тут непорядок, то далі теж буде з кишківником непорядок. Тобто знижує кислотність, це застійні явища в жовчному міхурі, це перегруження підшлункової, це діабет, це ожиріння, це зайва вага, це резистентність клітин до глюкози, тобто в нас солодка кров становиться, це пошкоджує судини, це серцево-судинні захворювання, ой, щось серце болить, щось тиск пригає туди-сюди, а це все також може бути наслідками зловживання цукром. Також це тотальне системне запалення в організмі. Це перегружає імунну систему. Вона не справляється з вірусами, бактеріями, тому що вона питається щось там навести порядочки в себе в організмі. І також це просто офігенний корм для наших патогенів. Тобто всі грибки, паразити, всі люблять саме солоденьке. Тому здоровий організм не просить солодкого. Солодкого просить патогенна мікрофлора в кишківнику. Тому якщо ви за собою замітили таку прям, ви не голодні, ви поїли тільки що чи зовсім недавно, і вас тягне на солоденьке, треба навести е, порядки, до ладу привести свій кишківник. І у вас е, просто пропадеться тяга. Це абсолютно реально, кажу вам, як сладкоежка со стажем. <laughs> Треба робо- працювати з мікрофлорою кишківника. Це убирає тягу до цукру. А все, що ми е, в себе закладаємо цукрове, все це йде на корм патогенній мікрофлорі. Ви повинні про це знати. Щоб підвищити імунітет, треба спершу попрацювати над своєю цукровою залежністю.
Хочу підтвердити повністю ваші слова. Я також була певний період часу прям залежна від цукру, мені хотілося чогось солоденького. Зараз, як ви кажете, налагодила роботу свого організму, і в мене не виникає геть ніякого бажання.
Ага.
Я абсолютно байдужа до будь-якого, навіть най-най-найзвабливішого тортику <laughs> чи до якоїсь там цукерочки, вони мені взагалі максимально не цікаві.
Клас.
Що хочу сказати, що вас хочу попросити, декілька порад для наших глядачів, як все ж таки стати на етап збалансованого харчування, як все ж таки, з чого почати налагоджувати свій раціон.
Угу. Угу. Почати налагоджувати треба перше з рішення. З рішення, що я цього, я цього хочу. Не хтось це від мене хоче, не я хочу схуднути для чоловіка. Я хочу почувати себе впевненою. Ось так. Е, ви повинні розуміти, для чого вам це потрібно. Тобто все починається з голови. Е, коли ви прийняли це рішення, е, протягом сімдесяти двох годин є правило трьох діб. Якщо до вас прийшла якась ідея, ви повинні зробити хоч один крок, хоч написати дієтологу, хоч відкрити якусь книжечку, щось собі занотувати і вже зранку випити склянку води. Щось зробити треба конкретне, да, на шляху до своєї цілі. І е, третє. Я думаю, що всі знають, що треба на першому етапі ем, хоча б мінімізувати якісь шкідливі продукти. Тобто, якщо ви кожен день їли тістечко, їжте це через день хоча б. Е, якщо ви кожен день там не снідаєте, снідайте хоча б через день. Вводьте, е, запишіть список своїх негативних привичок, е, звичок, які ведуть вас в нікуди, і на що ви можете змінити. Тобто не просто вичеркнути всі радості житті в один день, а на що ви можете замінити, яка альтернатива. І коли ви вже в цьому трошечки розберетесь і зрозумієте, що вам це подобається, ви хочете продовжувати, то я вам раджу звертатись до спеціаліста, розібратися за декілька місяців, ну, у кого як. Це все абсолютно реально, і зможете жити своє нове здорове життя з новими корисними звичками.
Дякую вам за поради. Слідкуйте за своїм здоров'ям, слідкуйте за своїм раціоном і будьте красиві.